30 серпня 22 року, вівторок, 8 років і 188 день війни. Ціна життя захисників – криваве зерно. 2,5 місяці тримали оборону захисники Азовсталі. Тут треба розуміти велику важливість їх спротиву. Вони відтягували на себе значні сили ворога. Азовсталівці – це не тільки гвардійці окремого загону спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України, а й частина 36-ї окремої бригади морської піхоти ВМС ЗСУ, прикордонники, тероборонці, волонтери і цивільні люди, що тікали від ворожої навали. Після довгих і тяжких щоденних боїв та бомбардувань, уже без підтримки ЗСУ, 20 травня 22 року азовсталівці покинули комбінат. Важливо знати, що вони не йшли здаватися в полон. Ось як повідомляє про це газета «Українська правда». Читаю з газети. Після цього переговори по Азовсталі передали військовим розвідкам України та Російської Федерації. І ГУР Міноборони та ГРУ Генштабу Російської Федерації змогли домовитись про варіант виходу. Важливо, що у переговорах і обговоренні умов приймали участь самі командири Маріупольського гарнізону. Зустріч російських військових і українських оборонців відбулася 9 травня біля Маріуполя. Дослівно. На територію взятого в облогу заводу «Азовсталь», який Росія щодня от уже кілька тижнів без зупинок бомбардувала і штурмувала, в повній тиші під'їхало кілька броньованих машин із маркуванням армії Російської Федерації. Із території заводу їм назустріч вийшли командири українських підрозділів, сіли в авто і виїхали з міста в бік російського штабу. За кілька годин після цього автомобілі повернулись на Азовсталь. Редіс та інші командири Маріупольського гарнізону перебігли з машин у поруйновані корпуси заводу. На переговорах українці домовились про умови виходу і утримання. Пряма мова джерела у розвідці. Категорично не можна називати це «здалися в полон». Морпіхи із меткомбінату Ілліча, вони здались у полон. Але про захисників Азовсталі так казати нечесно. По-перше, Вони не склали зброю перед росіянами. Усі бійці з Азовсталі здали зброю своїм офіцерам. Перед виходом віддавали зброю командиру. Він тиснув їм руку, дякував за службу, перепрошував за те, що не перемогли. І тоді тільки бійці йшли до росіян. Крім того, за словами джерела, вдалося домовитись, що за утримання українських бійців виключну відповідальність нестиме російське ГРУ. Так військові отримували шанс на дотримання щодо них Женевської конвенції, доступ міжнародних організацій тощо. Усі бійці мають залишитись живі. До них не повинно застосовуватись тортур. Окреме, компактне утримання тих, хто вийшов із Азовсталі, і підготовка їх для обміну. Можливість селитися бійцям підрозділів разом зі своїми офіцерами. Доступ власних лікарів та кухарів. Була домовленість навіть про можливість залишити собі один Старлінк, щоб мати зв'язок із рідними та керівництвом країни. Але її росіяни порушили одразу ж. Кінець цитування газети. З території заводу «Азовсталь» у Маріуполі вийшли 2449 українських військових, з них 131 жінка. До виходу азовсталівців на окуповану територію було багато пошуків варіанту вийти не на Росію і не в Україну. Ось вони. Найкращий варіант, прийнятий в цивілізованому світі, це процедура extraction або ексфільтрація. Ось як описує цю процедуру Радіо Свобода. Цитую, буквально extraction або ексфільтрація означає процес переміщення у безпечну зону особового складу однієї воюючої сторони з території, що знаходиться під контролем її супротивника. Досі в історії були відомі різні випадки порятунку життя заблокованих солдатів. Існує варіант, коли країна сама визволяє своїх солдатів. Наприклад, операція «Динамо» у Дюнкерку під час Другої світової війни, каже військовий експерт Медісон Полісі Форум, ветеран Джон Спенсер. Війська союзників були оточені на узбережжі, та надії на порятунок було мало. Тоді британська влада організувала рятувальну операцію, попросивши допомоги цивільних судів та яхт.
Український військовий експерт Олег Жданов згадує приклад екстракції вже після Другої світової війни. Ось що він каже. Була ще подібна операція в 76-го року в Уганді, коли спецназ армії Цахал Ізраїлю проводив операцію зі звільнення заручників. Це була операція силового характеру. Спецназ знищив тих, хто чинив опір, решту відтіснили. Іноді противник із власної волі відкриває гуманітарний коридор, каже Олександр Краутер, експерт із оборони Центру європейської політики. Це не рідкість у військовій історії. Якщо воїни добре захищалися та захищалися з честю, часто нападники їх відпускають. Наприклад, битва при Камароні, мексиканському селі між французьким іноземним легіоном та мексиканцями. З легіону тоді залишилося лише 4 особи, і вони все одно кинулися в атаку. Мексиканці, вражені їх мужністю, відпустили солдатів. Кінець цитати. Та то все про ворогів, які були людьми і цінували відданість і мужність. Ми ж захищаємось від орків. Ой, перепрошую, бо 17 серпня виконавець ролі Саурона у трилогії «Володар перснів» Сала Бейкер звернувся зі словами підтримки до українців. Ось що він каже. Я був Сауроном у «Володарі перснів», але навіть я шокований абсолютним злом, з яким борються українці. Також військові армії Саурона, орки, закликали не називати так росіян. Від імені світової діаспори орків я хочу звернутися з важливим проханням. Будь ласка, не називайте росіян орками. Нас це ображає. Багато століть ми не вдаємося до варварських методів боротьби. Орки не будуть цілити в жінок і дітей, красти пральні машинки і гадити на килими. Ми воїни, а не якийсь непотріб. Я чув, що росіяни стріляють по зоопарках і вбивають беззахисних тварин. Не розумію, що вони їм такого зробили. Будь ласка, не називайте росіян орками. Мені соромно перед моїми дітьми. Кінець цитати. Отже, прошу вибачення я у військової армії Саурона орків, що по привичці назвала московитів орками і тим самим підняла їх вище їх ординського рівня.
Нижче кину посилання на звернення рідних азовсталівців від Вікторії Придущенко про їх світову протестну акцію до 13 вересня. Прошу вас, люди добрі, хто як може, підтримаймо їх, рідних і захисників азовсталівців. Бо хто ж як не ми?